Ми подивилися також, крім того, що ми бачимо, що їй, очевидно, важко дихати, ми маємо ще аналіз її артеріальної, газометрію артеріальної крові, так, і маємо її сатурацію, так?
Так, у командах українським медикам спершу демонструють етапи роботи із пацієнтом, а потім під наглядом проводять імітацію лікування, розповідає керівниця анестезіологічної служби першого медоб'єднання Наталія Матолінець.
Вчаться мультидисциплінарно, тобто в командній роботі, коли стоїть хірург, травматолог, анестезіолог, медична сестра, фізичний терапевт, тобто лікарі різних спеціальностей біля пацієнта, в якого є пряма загроза життю, тобто критичний стан, вчаться працювати згідно світових стандартів протоколів.
На ліжках умовні поранені у критичному стані або ж апарати, що імітують роботу із такими пацієнтами.
У нього було багато вогневих поранень 3 дні тому.
Surgery was complicated by persistent air leak.
Загалом приїхали 20 інструкторів із США. Інструкторка Мері Рід має 35 років досвіду. Працювала під час військових конфліктів, зокрема у Кенії, Нігерії, Південній Африці.
I think that your military medics.
Досвід українських медиків є також хороший. Він схожий на досвід американських медиків після подій в Іраку та Афганістані. Ваші медики зараз швидко вчаться і швидко стають ефективними та корисними.
Навчання проводять у лікарні першого медичного об'єднання Львова. Українських медиків відібрали для цього курсу із різних областей України. Серед них є і військові лікарі. Оцінює таке навчання швидше як обмін досвідом хірург із Запоріжжя Артем Проценко. Лікує чоловік як цивільних, так і військових. Окрім того, може оцінити і методи викладання, адже також є і викладачем у місцевому медичному університеті.
Дивлячись по їхнім клінічним випадкам, у деякі речі нам кажуться, що не дуже логічні, і ми, можливо, би зробили трошки по-іншому. Але вони мають безцінний такий опит, тому сподіваємося, що ця їхня інформація, наша, вона якось складеться в одне і все на допомогу нашим пацієнтам. Все робиться заради пацієнта, заради його життя та здоров'я. Тому деякі речі, це може бути маленький якийсь штрих, який ми можемо взяти відсюди і до наших пацієнтів це зробити. І це вже зробить якийсь вклад великий у нашу велику справу.
За словами керівника першого медичного об'єднання Олега Самчука, фінансують навчання американські благодійники, а загалом участь у таких тренінгах візьмуть понад 400 українських медиків.
Ці люди, які отримують сьогодні навчання, безоплатне, заразом отримують і обладнання для того, щоб робити таку діагностику пацієнтам, ми повинні передати це навчання по цілій Україні, розповсюджити. Нам передали навчання, і ми повинні це навчання передати далі. Це має бути створитися ціла така мережа лікарів, які знають і правильно дають, згідно сучасних протоколів, Врятувати людей в самих складних станах.
Нагадаю, інструктори Товариства критичної медицини із навчанням приїжджають до Львова вдруге за півроку. У березні вони проводили для українських колег навчання із сучасних ультразвукових досліджень та методів знеболювання. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.